Про затвердження комплексної програми забезпечення прав дітей та підтримки сімей з дітьми в Білоцерківській міській територіальній громаді на 23-25 роки. Гончарук Марина Валентинівна доповідає, начальник служби у справах дітей. Які думки є? Затвердимо цей порядок денний чи ще щось? Затвердимо. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Приймається одноголосно. Будь ласка, Марина Валентинівна, вам слово.
Доброго дня. З метою вирішення питань у сфері захисту дотримання прав та інтересів дітей і підтримки їх сімей виникла така необхідність затвердити програму на 23-25 роки. Заходи програми передбачають поетапне вдосконалення в Білоцерківській міській громаді системи соціально-правового захисту дітей, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з сім'ями, які залишилися в складних життєвих обставинах. Прийняття цієї програми дасть нам можливість забезпечити комплексний підхід у вирішенні питань щодо покращення становища дітей, зменшить ризики вилучення дітей із сімейного середовища та влаштування їх в заклади інституційного догляду, та водночас дасть можливість охопити соціальними послугами більшу частину соціально незахищених категорій дітей з сім'ями. Фінансування програми буде здійснено в межах видатків, затверджені на відповідні роки у бюджеті Білоцерківської міської територіальної громади. Серед ключових заходів програми, ті, що додалися в умовах сьогодення, є ті: це робота з внутрішньо переміщеними особами, навчання дітей медіаграмотності, мінно-вибухової безпеки, розпізнання вибухонебезпечних предметів, популяризація чат-боту в телеграм-каналі «Дитина не сама». І, звісно ж, є ключові моменти, які вже діяли до цього в програмі, яка на сьогоднішній момент чинна, і планується підтримувати вже існуюча практика. Якщо є питання, готова відповісти.
А чим до цього ж була ця програма, так? була, так?
Так, вона
І що добавлено у цьому новому проєкті?
Я щойно перерахувала те, що ми додали. А також є такий момент, як ремонт службових приміщень для функціонування ДБСТ. ДБСТ – це дитячі будинки сімейного типу. Раніше такої можливості не було, в цьому році ми його додали, тому що є така потреба. Так як до нас переїхали сім'ї, щоб ми не шукали спонсорів, і якщо, звісно, буде фінансування з бюджету, то ми матимемо через цю програму таку можливість зробити.
Колеги, які питання ще є? Будь ласка, Ольга Валеріївна.
Доброго дня ще раз. Скажіть, будь ласка, які напрями було профінансовано за попередньою програмою в повній мірі і які не були профінансовані, але дуже важливі для реалізації?
Ті, що ми подавали до бюджетного запиту в минулому році, вони були профінансовані в повному обсязі згідно нашого запиту. Це повністю всі заходи, які ми передбачали.
І також виплата муніципальної доплати сім'ї патронатних вихователів в розмірі прожиткового мінімуму на дитину. У нас працює дві патронатні сім'ї, і повністю міською владою вони були забезпечені.
Це патронатні сім'ї, це в Дроздах одна із них чи ні?
Ні, патронатні сім'ї – це ті, хто тимчасово до 3 місяців може...
В опіку взяти дитину?
Да, оце я доповню, я просто розкажу теж.
Угу.
Дитячі будинки сімейного типу – це по типу, як ось у нас є злагода, да, або є ось, ну, будинок, дитячий будинок. Тобто, якщо ми туди поміщаємо дитину, да, то ця дитина там може перебувати там певну кількість років навіть.
Угу.
І по факту, да, ця дитина вже після того, як вона в цій сім'ї перебуває, вже далі стає дорослою і, відповідно, стає, ну, самостійно йде в життя. Якщо ми кажемо про патронатні сім'ї, це можливість цим дітям, коли ми вилучаємо, наприклад, дитину з сім'ї, їй не бути в злагоді або не бути в дитячому будинку, а бути серед, ну, в сім'ї, я маю на увазі, в нею будуть опікуватися саме вихователі. І ця дитина перебуває там 3 місяці, і після того ми маємо з цією дитиною прийняти відповідне рішення. Або ми її маємо або ж в той самий дитячий будинок сімейного типу влаштувати, або ж в злагоду влаштувати, або, відповідно, якщо там
А це не стрес для дитини?
ми або продовжуємо теж перебування. От інколи, ну, у нас був такий випадок, що в нас в патронатній сім'ї діти перебували там 3 дитини цілий рік.
Угу.
Тому що там була проблемна така сім'я, там батько і мати дійсно там, ну, батько він взагалі самоусунувся від виховання, мати зловживала, ми поки працювали з мамою, вона дійсно змінилася, стала йти на контакт, влаштувалася на роботу, і потім через рік ми мамі дітей повернули. Тобто саме для таких випадків нам і потрібні ці патронатні сім'ї, для того, щоб ці діти, вони не перебували в стресі, да, і в дитячому будинку, а були із сімейної форми, переходили до сімейної форми.
Дякую. Ще, будь ласка.
Така.
Ольга Валеріївна, у вас все?
Ні, у мене ще одне питання.
Добре, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, це сприяти популяризації чат-боту у меседжері Telegram «Дитина не сама». Як за умову зараз, що у нас не працює інтернет, взагалі створювати ці всі чат-боти, меседжері або ще якісь діджиталізовані, як то кажуть, фішки, якщо немає доступу до, ну, фактично до таких.
На жаль, це не наше питання, це питання на державному рівні, тому що це вони створили цей чат-бот. Наша ситуація лише його популяризувати і не більше. Ми там працюємо, а держава його створила, сім'ї, які бажають взяти.
Ну, це вимога держави?
Звичайно, це вони його створили, і всі діти, які залишилися без піклування в умовах війни, кожен усиновитель або потенційний опікун подає заявку. Заявку збирає обласна адміністрація і нам уже передає по нашій громаді прізвище, і далі ми з ними працюємо. Якщо такі діти з'являються, ми їм про це говоримо. Переважна більшість з тих, з ким ми зараз працюємо, вони хочуть дітей тільки тих, у кого батьки загинули на війні. Тому ситуація поки що по наших дітях не змінюється у зв'язку з цим чат-ботом.
Але ми маємо про нього говорити, про нього мають всі знати.
Угу. Я зрозуміла. Ні, ну може
Михайлович, в мене запитання.
Так,
покращиться ситуація.
Марина Валентинівна, скажіть, будь ласка, сьомий розділ фінансування.
Анатолій Васильович,
Коротенький, ми голосували за програми, але там уже конкретно виписувалися певні цифри. Тут що буде окрема бюджетна резолюція з цієї програми прийнята, чи як? Я так і не зрозумів.
Ми підготували, знову ж таки, бюджетний запит на 2023 рік, з якого виходить, що на заходи ми просимо 96 545 гривень. З приводу іншої виплати, це муніципальної доплати сім'ям патронатного вихователя, ми просимо 271 968 гривень. Чому так детально? Тому що це йде розрахунок на 8 дітей. В цьому році у нас було 6 таких дітей щомісяця. Ми розуміємо ситуацію зараз із зимою, і ми розуміємо по тих дітях, які у нас на сьогодні перебувають, що є ризики. Тому ми запланували 8, так як у нас Злагода ще перебуває в евакуації в Німеччині. І окрім того, через нашу програму фінансується Центр соціальних служб, який теж на забезпечення діяльності пунктів соціального обслуговування, консультаційного пункту при пологовому будинку та інші свої заходи просить 393 тисячі. Загалом на програму ми просили 761 тисячу 513 гривень.
Тут немає у нас.
Я ж да, тому і запитав, тому що тут цифра.
Ми їх не зазначаємо в таблиці, ми подаємо їх фінансове управління, а вже фінансове управління в своїх таблицях подає депутатському корпусу на затвердження. Якщо ви нам затвердите, бо цифри такі будуть. Не затвердите, тоді вже як воно буде.
це вже при бюджету, при формуванні бюджету?
Тобто я ще спитав, це бюджетна окрема резолюція, правильно?
Так, буде, да, при формуванні бюджетної.
Угу.
Дякую.
Угу.
Ну, а в цілому достатньо буде фінансування?
Зрозуміло.
Ми проаналізували з минулого року, ми додали ще на цей рік, то в принципі так.
Той минулий рік повністю відпрацював всі ваші потреби?
Повністю так. Так, повністю, і ми змогли використати всі кошти, які у нас були передбачені на 2022 рік, ми зараз їх до кінця вже витратили.
На одній сфері? Ні, ну,
Зараз ідуть останні проплати через казначейство.
просто мені здається, що найбільше треба фінансувати саме напрямок, пов'язаний з дітьми.
Угу.
Тим паче з позбавлених батьківського піклування.
Зрозуміло. Коли ще які питання чи зауваження? Немає?
Ну, зрозуміло.
Угу.
То вони самі з Херсонської області, і вони в нас вже проживають, мабуть, більше 6 місяців. Да. І от ми своїми силами, по факту, силами підприємців,
Ну да.
А чому ви не передбачаєте це в програмі, щоб такі якісь...
Тепер передбачають.
А, тепер?
А тепер, да, тепер є. Абсолютно правильно.
Бо в програмі немає.
Да,
Да.
це дієва ініціатива.
Однозначно.
Угу.
Дуже правильно. <clears throat> Це бігать, шукати когось, трясти, слухайте, ні. Ну,
Та ні, ну не мають займатися виконавці, знаєте, волонтерством.
ех, ага.
У них мають бути чіткі цифри і напрями, на які
Ну так. Які пропозиції є, колеги?
затвердити.
Затвердити.
Затвердити. Хто за те, щоб затвердити комплексну програму? Прошу голосувати. Опустіть, проти, утримались, приймається. Дякую. Дякую. Дякую всім, колеги.